Блоха стати, що в себе повірив. Ну, шо шалова болотина, в морі купався, нахуй з'їбався. Мама, я вмію літати, сука, і падать теж вмію! Куку блять, куку блять. Так, дірка, як і є, ну все, хуйня в шляпі молися, то бігайте, Лови посилку новий поштой. Братело, розслабся, я йому такої пизди дав, він свої норки і не виліз за Дядько, а ви на мене хату спіли переписати? Бухасти, дайте шукай вазелін! Ку-ку, руки вверх! Максимум хуй в рота. Н не понял, а а хулі потемніло, що вже ніч? Та ні, просто свят пропав, зараз я ти підсвічу! Спасибо, так видніше. Ну, все, хуй в шляпі, тобі пизда, дзвоню до Миколайовича! Алло! Хуєм полбу не дало. Миколаїв, треба твоя помощь. Гавно вопрос, братик. Виїжджаємо.